Зовсім скоро розпочнуться такі довгоочікувані для дітей і дорослих новорічні та різдвяні свята. На учнів очікують зимові канікули. Як свідчить статистика, саме святкові дні часто приносять не лише радісні події, але й велике лихо, якщо не дотримуватись елементарних правил безпеки. Феєрверки, петарди, гірлянди – основні атрибути святкових розваг, які зачаровують сяйвом та вогнями. Проте при їх неправильному використанні можуть дуже зашкодити здоров'ю та навіть життю. Щоб нагадати життєво важливі правила поведінки під час зимових свят та канікул, рятувальники постійно проводять різноманітні навчальні заходи. Днями рятувальники зустрілись з учнями Кіровоградської гімназії-інтернату школи мистецтв в обласній бібліотеці для юнацтва. У ході семінарського заняття на тему «Дотримання правил безпеки у побуті під час новорічних та різдвяних свят» працівники пожежно-рятувальної служби та обласного навчально-методичного центру роз'яснили дітям і дорослим правила пожежної безпеки, зокрема, як убезпечити себе та свою оселю від можливих небезпек, які можуть виникнути при використанні петард, бенгальських вогнів, електрогірлянд тощо. До заходу долучились представники патрульної поліції міста Кропивницького, які розповіли підліткам про правила поведінки під час використання піротехнічних виробів. Щоб вивчені правила не забули швидко, рятувальники розповсюджили серед учнів застерігаючі листівки з правилами поведінки у тій чи іншій ситуації.